Привіт! Сьогодні буде відео про те, як рівно пришити голову іграшці. Мабуть, це таке одне з найболючіших питань для новачків, та й не тільки для новачків, особливо якщо ти такий трішки перфекціоніст, і оцей от там міліметр вправо, міліметр вліво, він уже тебе трошки виводить із себе. Коли мене питають, як же ж рівно пришити і рівно та гарно пришити голову іграшці, мені хочеться сказати, що не пришивайте її. Особисто я намагаюся писати такі схеми, щоб голова в'язалася разом з тілом. Або в'язалася спершу голова, яка потім переходить в тіло, або з тіла переходить у в'язання голови. Також хочу сказати, що навіть от ті майстер-класи, які я в'яжу і є не моїми, я дуже багато з цих майстер-класів переробила під себе, так, щоб іграшка, так, щоб тіло і голова в'язалися однією деталлю. Тому що я, скажу чесно, я терпіти не можу в'язати, терпіти не можу пришивати щось, особливо голову. Але все ж таки, коли от треба пришити, от я зараз працюю над майстер-класом, у мене буде ось така жабка, і в неї буде пришиватися голова. А, так, що нам треба? <clears throat> А, як найлегше пришити так, щоб цього було непомітно? А, найголовніше, що треба, це треба, щоб кількість стовпчиків на шиї, там, де ми закінчили тіло, от у мене тут зараз вісімнадцять стовпчиків, співпадало з кількістю стовпчиків на голові. І тут у мене також вісімнадцять стовпчиків, щоб ми могли пришити стовпчик в стовпчик. Таким чином, оце пришивання, воно буде непомітним, не буде перекосу і не буде видно е, самої нитки. Так, далі, що вам треба, що нам треба, я рекомендую придбати ось такі е, спиці. Вони називаються е, чулочні, носочні спиці, вони отакі не, не дуже довгі, їх п'ять штук. Е, коштують вони дуже дешево, мені здається, ну, в районі тридцяти-п'ятдесяти гривень можна придбати. Найдешевші, найпростіші. Обирайте розмір два міліметри. У мене тут три міліметри, але краще було б, якби було два міліметри.
<clears throat> Так, на жаль, у мене зараз немає іграшки з очима, у мене буде жабка, у неї тут будуть нашиватися очі, тобто мені не потрібно шукати, де центр голови і його суміщати. Але якби у вас, ну, тобто мені все одно, що я так пришию, що я так пришию, конкретно в цьому випадку. Але якщо б у вас тут були десь очі, що вам треба зробити? Вам потрібно було б знайти таке, таку от точку, коли очі е, знаходяться в тому положенні, в якому нам на, потрібно, симетрично відносно лапок, відносно ніжок, відносно центру, там носик, щоб воно це все було по центру. Ми беремо, впираємось в тіло, тримаємо за голову і далі беремо наші спиці і отак наскрізь закріплюємо. Отак наскрізь закріпили, зафіксували, переконалися, що там очі стоять так, як вам треба, носики, що все, нічого не зміщується відносно інших частин тіла іграшки. Ось. <clears throat> Далі. Далі, чим пришивати? Особисто я зі свого досвіду скажу, що е, краще за все пришивати, якщо це плюшева пряжа у вас, іграшка з плюшевої пряжі, пришивайте напівбавовняною пряжею в колір е, тіла іграшки. Е, тому що, якщо ви будете пришивати плюшевою пряжею, то з часом цей плюш е, може вилізти, може спресуватися, і потім буде, будуть видно ці нитки. Ну, от я вам чесно кажу, по досвіду я бачу свої е, старі іграшки у дитини, які я пришивала так раніше. Мені не подобається, як виглядає іграшка, пришита голова з часом. Ось, тому пришиваємо напівбавовною. <clears throat> Знаходимо стовпчик на шиї іграшці, ну, або на голові, в кого, кому де зручніше починати. Закріплюємо в цьому стовпчику нитку.
Так, закріпили нитку в перший стовпчик шиї, і далі ми підхоплюємо точно такий самий стовпчик, який знаходиться на голові. Тобто ці стовпчики мають бути розташовані один над одним. Підтягнули. Йдемо в наступний стовпчик шиї. Підтягнули. Йдемо в наступний стовпчик голови. Тобто ми маємо брати почергово один стовпчик на шиї, один стовпчик, той, який знаходиться над ним, на голові. І так проходимось по всій іграшці. Принцип пришивання однаковий, що це було б напівбавовняна пряжа, іграшка зв'язана з напівбавовняної пряжі, що плюшева пряжа, немає різниці. Єдине, що коли іграшка із напівбавовняної пряжі, то такі спиці не підходять, тоді треба тримати руками міцно, щоб не зісковзнули наші стовпчики, або фіксувати голками. Ось і так пришиваємо по всій голові. По ходу пришивання спиці можна виймати, якщо вони вам заважають і вже є непотрібними. Також по ходу пришивання вже в самому кінці додаєте наповнювач в дірку, щоб, щоб шия була міцніша і голова не завалювалась. Якщо бачите, що іде зміщення, що очі йдуть вже кудись в бік, розпускайте і починайте заново. Там не думайте, що я от десь там підтягну, візьму там не той, не той стовпчик, а наступний, і воно вирівняється. Ні, краще, краще розпустити і почати акуратно все заново. Гарненько підтягуйте, щоб тут ніде, ніде не було видно цієї ниточки. Бачите, місце зшивання е, не видно ниточки взагалі.
І закінчуємо зашивати цю дірочку. Так, перший ряд закінчили. Що я роблю далі? Спиці приймаємо. Далі я ще один ряд, на всякий випадок, прошиваю. Цей ряд можна прошивати вже не стовпчик, не в стовпчик, а там через три, два-три стовпчика прошиваємо. Але також, щоб місця, де ми вводимо голку, воно знаходилось на одному рівні. Так, і закінчуємо це те, тим, що виводимо голку там, де ми залишали хвостики від кріплення нитки, зав'язуємо їх на три-чотири вузлика і ховаємо всередину іграшки. Також я залишала хвостик плюшевої пряжі від в'язання голови, і можна поверх ще пройтися ось цим хвостиком плюшевої пряжі. Ну і наостанок хочу сказати, що якщо принцип в'язання голови інший, тобто коли вона в'яжеться вздовж, там, від носика до потилиці, тобто в нас немає однакової кількості стовпчиків на шиї і на голові, тому що тут якби суцільна деталь на голові, то принцип зшивання їх такий же самий. Тобто ми беремо один стовпчик з шиї, один стовпчик з голови. Але ж не через отвір, а просто один стовпчик підхоплюємо. Але ж знову таки головне, щоб ці стовпчики знаходились на одній висоті на деталях. Ось так. Сподіваюся, що зрозуміло пояснила свою думку. Ось, дякую всім за увагу і пока-пока.